Доброго дня, вашій увазі будинок в селі Ходосівка, 190 метрів з терасою, є навіс на 2 авто, паркомісця також додатково на 2 авто, ділянка 6 соток. Знаходиться в котеджному містечку, поруч з лісом. Само містечко на 22 будинки. Сьогодні буде великий відеоогляд, покажу вам сам будинок, розкажу, бо багато снігу, тротуарна плитка, газон, тут все це є, вже ділянка готова. Звісно, це все прибереться, зараз в будинку робиться ремонт. Якраз ворота. Тут септик з приливом, з іншого боку свердловина йде. Бачите, який гарний навіс. І сам будинок, плитка, фасад, дерево. Давайте підемо, подивимося ще задній двір з вами швиденько. Може, хвилин 5-6 запишу це відео, може максимум 7. Щоб ви швиденько побачили все. Зараз можна під вас деякі деталі доробити, вже плитка є, сходи будуть робитися, штори будуть робитися, освітлення, також кухня скоро буде входити, стелю, підлогу будуть займатися, а так стіни і санвузли вже є готові. Такий задній двір, тераса велика. Бачите, як виглядає також навіс на декілька авто. Зараз я йду тут якраз газон буде йде, а по периметру самого будинка йде тротуарна плитка, отмостка бетонна, це все зроблено. Вікна Саламандр німецькі, встановлені також кондиціонери. Давайте таким чином піду. Якраз з кухні вітальні розсувна система з виходом на терасу. Йдуть також підвіконня з натурального каміння. Так виглядає ще раз задній двір з цього боку. Тут якраз свердловина, антиавтополив. Низом йде також водовідведення в окрему яму зроблено. Газ заведений, великий плюс. І буду показувати вам сам будиночок. Якщо подобається такі відео, які ми робимо, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити нові відео, які ми записуємо.
Получається, ми війшли. Нагадаю, стіни вже зроблені. І плиточка вже є також такого біжевого сіроватого відтінку. Тут буде шафа, це буде входити у вартість. В описі буде ціна точно вказана. Тут буде шафа вбудована, міжкімнатні двері, зрозуміло, будуть. І це санвузол на першому поверсі. Тут душова, буде змішувачі, вся сантехніка, це все входить у вартість. Також стелю будуть скоро заходити займатися. Зараз в одному будинку роблять, після нього одразу входять на цей будинок. Кімната на першому поверсі. В кімнатах буде обов'язково розетки, обов'язково стеля буде дороблена, штори, освітлення буде також зроблено. Перекриття, як ви бачите, монолітне бетонне. Вже котельня практично зроблена, тут вже поштукатурено стіни, плитка внизу, тепла водяна підлога зроблена повністю, і на першому, і на другому поверсі фільтрація. Тут місце під виходи під пральну сушилку. І тут вже йде електрокотел, газовий котел. Це все вже є. Ще бойлер буде зроблений додатково. Сходи будуть йти з дерева, підсвіточка під кожну сходинку, і також буде період такі стеклянні, прозорі, з відтінком темним, мабуть. І тут йде сама вітальня, телевізор, тут кухня, острівець, де я знаходжусь біля вікна. Тут місце під їдальню, стіл великий ставиться. Виводи, бачите, кондиціонерів зроблені, також є тераса, на якій ми вже були і бачили її. Давайте я вам повністю обійду кухню-вітальню з усіх боків, щоб ви побачили. Розетки, це все буде, звісно, дороблено. Кухня буде вмонтована з острівцем, буквою Г буде кухня, іти газ заведений також і в кухню. І буде до кінця все дороблено з технікою. Тоді такий перший поверх я вам показав. Швиденько просто нагадаю, війшли, алюмінієві двері, шафа, санвузол гостьовий на першому поверсі з душовою, кімната, котельня і кухня, вітальня з виходом на терасу. Їдальня тут також є. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі буде йти три спальні, два санвузли і одна гардеробна.
Перша кімната. Великі вікна енергоефективні, нагадаю, Саламандер. 70-го профіля, сімикамерні йдуть. І тут така перша кімната. Окремо, чи дитяча, чи вже за вашими потребами. Так? Наліво йде загальний сан.вузол, туалет, гігієнічний душ, рукомийник з зеркалом, з підсвіточкою. Шафа буде тут вбудована. Буде йти вже місце під ванну і душову. Біля віконечка. Трап під нахилом іде, все гарно. Правильно зроблено. Гарно також зробили. Плиточку поклали, ось показую вам. Все гарно зроблено. І друга спальня на другому поверсі, а загалом третя, нагадую, на першому була також спальня. І ви зрозуміли, так? Тобто буде дороблюватися стеля, також підлога дороблюється, будь-де тепла водяна підлога. І штори, освітлення, це все доробиться. Тут якраз гребінка йде теплої водяної підлоги, вона, звісно, закриється, міжкімнатні двері, всі зробиться, і залишилась у нас мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною, з двома вікнами. Тут ще кондиціонер буде, в вітальні буде ще кондиціонер. Це санвузол з душовою, такі полиці. Тут шафа вбудована йде, рукомийник з зеркалом. І плиточка, бачите, така симпатична досить йде. І під травантін, да, плиточка. Тут також ще зроблено підвіконня. Це тут буде гардеробна. Тоді в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас, будемо вам раді. Гарного дня, до побачення.